У сучасному світі придбати будь-яку річ можна, не виходячи з будинку, лише зробивши кілька кліків у смартфоні. Проте, чи завжди такі покупки належної якості та відповідають зазначеним характеристикам? Фахівці Держпродспоживслужби у Житомирській області кажуть, що тридцять відсотків від усіх скарг споживачів – це саме на товари, придбані в інтернеті.
Якщо взяти в календарі місяць, то від місячних надходжень звернень це десь тридцять відсотків. У нас знаходить жалоб іменно інтернет-торгівлі, тому що ми ж перевіряємо не тільки інтернет-торгівлю. Статистика у нас е, збільшення звернень перебуває в ті періоди, коли відбуваються якісь свята, ну, середньо це на Різдво, на Новий рік.
Покупець може обміняти непродовольчі товари, які йому не підійшли протягом чотирнадцяти діб. Це передбачено законом про захист прав споживачів. Але продовольчі товари, лікарські засоби, предмети сангігієни, косметичні вироби чи білизну зазвичай обміняти або повернути не можна. В Держпродспоживслужбі наголошують, якщо товар з дефектом або не відповідає заявленій якості, треба звертатися до продавця. Але з інтернет-покупками це не так просто зробити.
Дуже часто до нас звертається іменно з постільною білизною, людина придбала. Якщо якість не відповідає, то вона має право звернути до суб'єкта господарювання, щоб він обміняв або зменшив ціну, пропорційне зменшення зробив. В даному випадку нема куди звертатися, от як у нас аналогічна ситуація недавно була. Немає суб'єкта, людина каже, що мені робити. Тоді, це, тоді тут виникає правочин шахрайських дій. Звертатися тільки в поліцію.
В Держпродспоживслужбі дають поради, як здійснювати покупки в інтернеті, щоб в разі потреби ваші права споживача були захищені.
Перед тим, як здійснювати покупку в інтернеті, ми рекомендуємо безпосередньо звернути увагу, у кого ви купляєте дану продукцію, щоб містилась інформація на сайті продавця, хто продає, який, де знаходиться безпосередньо, куди можна, умови безпосередньо, яким чином повертається продукція або придбавається, цінову політику, який документ надається на руки людині безпосередньо, коли вона купляє дану продукцію, це договір чи товарний чек, і яким чином повертаються кошти, тому що якщо брати закон про звернення про захист прав споживачів, повертається в той же день або на протязі семи днів, тут може бути якась певна передумова на самому сайті, в який термін повертається. Оплачувати покупку після, після того, як отримаєте безпосередньо або на пошті, або кур'єром, щоб ви могли оглянути дану продукцію, подивитися, чи вона цілісна, чи зовнішній вигляд є, чи ярликів, чи наявна інформація та безпосередньо, яка знаходиться на сайті. Ну і мати переписку. Переписку безпосередньо з тою особою, з якою у вас буде електронний договір в даному випадку.